Я завжди благав небеса про джип. Жартома, звісно ж, але все ж таки. Відпустку ми із дружиною вирішили провести на морі. Зранку раніше я пішов пониряти. Один. Дружина ще спала. Вночі звідкись з'явилось гостре бажання стрибнути у воду з каменю, розташованого метрів з двісті від нашого місця на пляжі. З каменю регулярно стрибали дітлахи і дорослі, до трампліну я йшов босоніж. Вже майже дійшов, як ногу щось подряпало. Нахилився подивитися, там кулон. Золотий з рубінами та алмазами. План пірнути миттєво випарувався із голови. Зате в голові засвербів інший. Швидко повернутися в номер і сховати від сторонніх очей знахідку. А вже повернувшись додому, вирішувати, що із ним робити. Але поки я йшов, думав про те, що хтось за кулон заплатив велику суму. Можливо, господиня все життя мріяла про нього, як я і про джип, і втратила. Прикро. Дружина вже на той момент прокинулась. Почувши моє оповідання, тут же виникла, винесла вердикт. Кулон треба повернути. І ми понесли кулон у реєстраційний готель. Там адміністратор сховав кулон у сейф і повісив оголошення. Знайдено кулон, втраченого просимо звернутися до адміністратора. Коротко та ясно, без нюансів. Другого дня вранці до нас у двері постукали. Перепрошую, що потривожила. Ви знайшли кулон? Запитала літня благородна жінка. Так, проходьте, будь ласка, відповіла дружина, що відчинила двері. Я прийшла висловити свою вдячність. Цей кулон, крім того, що сам собою цінність, передається у спадок старшій дочці вже яке покоління. Потім я передам його дочці. І тому для нашого роду і для мене він набагато дорожчий за ті гроші, які можна за нього виручити. Я хочу віддячити вам подарунком. Прошу вас, не відмовляйтесь. Автомобіль стоїть біля входу. Вона простягнула ключі та пішла. Ми з дружиною впали у ступор на хвилин двадцять. Прийшовши до тями від такої несподіванки, ми вийшли із готелю. На натискання кнопки на брелку відгукнувся новенький позашляховик. Чому я захотів пірнати? Чому я пішов до каменю? Як натрапив на кулон? І зрештою, як на подяку я отримав машину мрії? Немає таких збігів. Просто не буває.